Отже, наша буква X, да, ми її зараз напишемо, подивимося різні завдання і далі обов'язково почитаємо, тільки вже в наступному відео. Дивимося. X, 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 X. Да? І у нас є ось перше слово. Читайте. Угу. Хто прочитав і вийшло? Б, О, X, box. Супер, ви супер молодці. Box. А тепер ми її пишемо. Я думаю, що вона для вас буде дуже легка. Кс, кс, кс. X, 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 X. Нам головне запам'ятати, що вона кс. Угу. Хто не встигає, пам'ятаєте, мене можна зупинити. І далі написати X, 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 X. Угу. Так, ой, добре, ставимо тут плюсик і переходимо до великої X. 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 Головне пам'ятати, що вона читається Кс, да? Бо в словах вона завжди Кс. Це дуже проста буква, тому що вона завжди Кс. І це для англійської мови прекрасно. Кс, Кс, Кс. Угу. Записуємо. Кс, Кс, Кс. Я вже дописала, хто не встиг, мене зупиняє і собі дописує. А ті, хто дописав зі мною, ставимо великий плюсик собі і переходимо до наступного завдання. Circle and match X and X. Yeah? Lowercase and capital letter. Uh, X, circle, circle, match. Circle, circle, match. Угу, match. Ага, next. X, X. It's very easy. Це дуже просто. It's very, very easy. X and X. Matching. Ага. Ready? Ready. Готово. One plus. Next, number three. Look, number three. Угу. Circle and write. Обведи і напиши. Circle and write. So we have fox. F, O, X. Fox. Угу. А так, що ми тут ще яке слово знаємо? Я думаю, ви знаєте слово six. Шість. Да? Шукаємо слово six. S, I, X.
Зупиняйте мене, шукайте, і тоді обводьте і мене включайте для того, щоб перевірити. Зупиняємо. Так, я не думаю, що ви вже повернулися. І ж дивимося це слово six. Ось воно. С, E, X. Six. Угу. І пишемо тут. Пам'ятаємо, змія, яка повзе понизу, можна навіть знизу починати цю букву писати, але мені краще починати зверху. Та? Ми пам'ятаємо, що її голова цієї змії внизу, від правої руки вона повзе, тому що якщо буде повзти до правої, це буде означати, що ми написали неправильно, в неправильну сторону, і вона вкусить вашу руку. Так, С, Е, Кс. Six. Є, супер. Ось цього хлопчика звати Алекс. Алекс. Шукаємо це слово. Зупиняйте мене, шукаємо Алекс. Угу. Зупиняйте. Хто повернувся і зробив, той супервеликий молодець, а ми дивимося, де ж це цей Алекс. Шукаємо слово Алекс. Воно тут дуже легко написано. Ось А, Л, Е, Кс. Алекс. Угу. Е, коли ми кажемо ім'я, ім'я пишеться з великої букви А. Далі Л. Дивіться, тут велика Л, а маленька це така, як е, язичок нашого лева там було Л, Л, Л. Тобто в неї ще таке за, заокруглення є. Ми пишемо паличку і такий язичок, наче воду він бере. Так. Л, Л, угу. А, Л, Е, Кс. А, Л, Е, Кс. Алекс. Угу. А це box. Шукаємо слово. Б, О, Кс. Box. Зупиняйте, шукайте. Угу. Так, хто повернувся і знайшов, той супер молодець. Я ще вам хочу нагадати про букву B, Б, да? Тому що там ми колись, як дивилися мультик, ви пам'ятаєте, що ось тут заховалося два м'ячика. Да? Б, Б, Б. Box. А якщо маленька, спинка і животик, який повернутий куди? До нашої правої руки. Молодці. Я надіюсь, ви це згадали. Б, О, Кс. Box. І ось тут вона, правда?
Це Б і це слово box. Б, Ox, box. Супер. Ставимо собі тут два плюсика, тому що це було не дуже просте завдання. От, і якщо хочете, можете його зробити ще раз, якщо вам е, так захочеться написати ось ці букви. І букви і слова. А зараз ми з вами переходимо до е, читання. Е, у нас дуже прикольне таке буде заняття. Я буду говорити, не з мультика вже буде чита- будете читати, а я буду там з вами говорити і будемо читати різні цікаві слова і з'єднувати з картинками. Е, тому переходьте обов'язково до наступного е, відео. Goodbye!